Вітаю всіх! В цьому відео ми розглянемо ще декілька задач на тему розв'язування трикутників. Нагадую, що для того, щоб розв'язати довільний трикутник, ми користуємось наступними основними правилами. Це сума кутів трикутника, це теорема косинусів і це теорема синусів. В цьому відео розглянемо задачу знаходження невідомих елементів трикутника за трьома сторонами і за двома сторонами та кутом, який лежить напроти однієї з даних сторін. І так, задача п'ять п'ять наступною умовою. Розв'яжіть трикутник за трьома сторонами. А дорівнює чотири сантиметри, Б дорівнює п'ять сантиметрів, С дорівнює сім сантиметрів. Ось наш трикутничок, розставимо на ньому величини. А нехай буде ось ця сторона чотири, Б ось ця сторона п'ять, і С ось ця сторона найбільша на нашому малюнку. Відповідно, кути у нас невідомі. Шукатимемо саме три кута. Розставимо назви кутів напроти тих назв сторін, які у нас є в умові. Бачите, на малюнок я назви сторін не поставила, тільки величини. Але будемо дотримуватись обов'язково того, які сторони чому дорівнюють, щоб правильно поставити відповідні кути. І так, напроти чотири сантиметри лежить кут альфа, напроти сім, це сторона С, лежить кут гамма, і напроти п'ять лежить кут бета. Ось в такому розміщенні наш трикутник буде розв'язуватись правильно. Що ми маємо застосовувати для розв'язування цього трикутника? Якщо є три відомих сторони, це наслідок теореми косинусів, а саме знаходимо косинус будь-якого з трьох кутів по виразу, який і можемо отримати із теореми косинусів. Ми можемо вибирати будь-який кут, але доцільніше знаходити кут, який лежить напроти найбільшої сторони. Тому що якщо він буде тупий або прямий, ми можемо зразу визначити вид трикутника, і більше такого тупого або прямого кута в нашому трикутнику не буде. А якщо ж напроти найбільшої сторони лежить гострий кут, то тоді напроти інших також тільки гострий, і наш трикутник автоматично гострокутний. Тобто шукатимемо по теоремі косинусів кут, який лежить проти найбільшої сторони, тобто напроти С. Теорема косинусів для нашого цього випадку буде С квадрат дорівнює а квадрат плюс b квадрат мінус два а б помножений на косинус гамма. І ось виражаємо звідси косинус гамма. Косинус гамма дорівнює дробовий вираз в чисельнику сума квадратів оцих сторін а квадрат плюс b квадрат. Переносимо c квадрат, міняємо знак і ділимо на два а б.
Яким чином виражати формулу, я показувала в попередніх відео, зараз уже користуємось готовим виразом. Підставляємо сюди наші значення і знаходимо. І так, шістнадцять – це а квадрат, плюс двадцять п'ять, мінус сорок дев'ять, ділене. Якщо помножити наші два а б, отримуємо сорок. Спрощуючи і скорочуючи цей вираз, ми отримуємо мінус одну п'яту. Для того, щоб на калькуляторі знайти значення відповідно кута гамма, нам треба перевести в десятковий дріб, це буде мінус нуль цілих дві десятих. Що нам показує а, цей результат? Що кут наш тупий, оскільки косинус в нього обов'язково буде тоді, відповідно, від'ємний. І е, можемо знаходити по таблиці Брадіса для нуль цілих дві десятих, а потім беремо суміжний з ним кут. Можемо на калькуляторі. На калькуляторі величина цього кута буде сразу у вигляді вже тупого, нічого переводити нам не треба. Це буде у нас наближене значення, оскільки а, ми будемо округлювати, і це в нас буде сто два градуси. Тобто один куточок ми знайшли. Як знаходити другий кут бета? Ну, оскільки один у нас уже обов'язково тупий, то інші будуть стовідсотково тільки гострі, ніяких інакше не може бути. Тому ми можемо застосувати або ж теорему косинусів знов у такому вигляді для, відповідно, іншого кута вибираємо що завгодно, або альфа, або бета, це не суттєво. Або ж ми можемо застосувати теорему синусів, записуючи відповідну пропорцію і розв'язуючи з неї. Результат все одно у нас буде гострий кут, і теорема синусів нам дасть коректний результат. А значить, я зараз знайду косинус кута бета по теоремі косинусів. Тобто зробимо знов іще раз ось такий самий варіант запису. У нас буде, зразу будемо підставляти числа чотири в квадраті, плюс сім в квадраті, мінус двадцять п'ять в квадраті, ділене на два на чотири на сім, це буде п'ятдесят шість. Наближуючи і обчислюючи цей результат, у нас буде п'ять сьомих, або ж в десятковому вигляді нуль цілих сімдесят одна сота. По таблицям або за допомогою калькулятора наш кут бета приблизно дорівнює сорок п'ять градусів. І ось у нас вже є два відомих кута. Відповідно, третій кут гамма ми знаходимо через суму кутів трикутника. Тільки таким способом, це найпростіший варіант з усіх, які можна в даному випадку застосувати. сто вісімдесят мінус сума сто два плюс сорок п'ять, Це все градуси. І це дорівнює, але наближено, тому що і сто два, і сорок п'ять у нас наближені значення. тридцять три градуси. Отже, всі наші три кути знайдені: альфа, бета, гамма. Оце зна-, задача по знаходженню трьох кутів по відомим трьом сторонам. Наступна задача. Задача четвертого типу, яка працює за двома сторонами та кутом, який лежить напроти однієї з даних сторін. І так, розв'язати трикутник за наступною умовою. А дорівнює сім, нехай оце буде у нас сім, Б дорівнює одинадцять, бета – це кут напроти Б сорок шість градусів, тобто зразу ставимо напроти, так, щоб правильне розміщення було. А розв'язати трикутник, тобто знайти інші елементи. Якщо це А і це Б, значить ось тут у нас С, ось тут у нас альфа, і напроти С кут гамма. Якщо так ставити, ми одразу бачимо, які величини невідомі, і одразу можна визначатися, яким чином ми будемо шукати. Ну, дивлячись на наш порядок вибору інструментів, першу властивість використовувати не можемо, кут один відомий. Теорема косинусів. У нас немає двох сторін і кута між ними, який би дав можливість розв'язувати по теоремі косинусів. Відповідно, у нас без варіантів єдина можливість записати теорему синусів. А відноситься до синус альфа, як Б відноситься до синус бета. Ось цією теоремою синусів починаємо розв'язувати нашу задачу. А відноситься до синус альфа, як Б до синус бета. Так, звідси ми будемо відповідно шукати а, синус альфа. Це у нас А помножене на синус бета, ділене на Б. Підставляємо наші дані. А в нас сім. Синус бета – це а, синус сорока шести градусів, це наближено дорівнює нуль цілих сімдесят дві сотих. І Б у нас одинадцять. Обчислюючи це значення, отримуємо вже наближену величину, це буде нуль цілих сорок шість сотих. І ось ці задачі ми маємо розуміти, що далі ми е, маємо не один можливий варіант для кута альфа, а декілька. Дивіться, в цьому трикутнику у нас кут відомий за умовою гострий. Відповідно, будь-який з двох інших може бути або тупим, або прямим. І ми не можемо сказати конкретно, що оцей куточок, синус якого ми знайшли, якого він вигляду, він е, гострий чи він тупий. А отже, треба розглядати обидві ситуації. Тобто раджу зразу розглядати ці обидві ситуації, щоб потім не забути а, ну, другий випадок, який також, можливо, має місце. Значить, якщо наш альфа гострий, це буде ось ця частина розв'язку, і якщо наш альфа тупий. Тоді ми не забудемо розглянути обидва варіанти. Чому може бути і така, і така ситуація? На всяк випадок поясню. Наша формула переведення від тупого кута до гострого для синуса, вона виглядає наступним чином. Синус сто вісімдесят мінус альфа дорівнює синус альфа. Це коли ми хочемо від тупого перейти до гострого. Знак у цих виразів абсолютно однаковий, вони обидва додатні. Отже, якщо значення синуса нуль сорок шість, то це може бути і синус оце гострого кута, і синус йому суміжного тупого. Тому маємо розглядати два випадки, щоб не загубити варіант, якщо він має місце в цій задачі. І так, якщо альфа гострий, відновлюємо його по таблиці або за допомогою калькулятора, це знов-таки наближено нуль, двадцять сім градусів. І не забуваємо, тупий, якщо в нас він буде, то це відповідно сто вісімдесят мінус двадцять сім, і це в нас сто п'ятдесят три градуси. Також наближено. Наступний крок для знаходження наступної величини. У нас вже є два кути, один сорок шість за умовою, другий ми зараз знайшли, тобто знаходимо третій кут. Третій кут наш гамма буде дорівнювати через суму кутів трикутника сто вісімдесят мінус сорок шість градусів плюс двадцять сім градусів, тобто альфа плюс бета. У нас в даному випадку виходить сто сім градусів. Тобто перший випадок якраз дав, що інший кут гамма у нас буде е, тупий. Тобто, якщо альфа двадцять сім, то гамма сто сім. Якщо ж ми в цьому випадку порахуємо наш кут гамма, ми отримуємо варіант сто вісімдесят градусів мінус сорок шість плюс сто п'ятдесят три градуси. В цьому випадку в дужках у нас виходить величина більша, ніж сто вісімдесят. Відповідно, значення кута в даному випадку буде від'ємним, а це неможливо. Тобто випадок, коли кут гамма, коли кут альфа дорівнює сто п'ятдесят три градуси, для цієї задачі неможливий, і далі ми його не розв'язуємо. Але є такі задачі, в яких і цей випадок дає нормальні відповіді, і цей випадок ніяких суперечностей не визиває. Тобто у нас можуть бути декілька відповідей в кінцевому результаті задачі. Тому перевірочку ось цю після теореми синусів робити треба обов'язково. Ну і ось наостанок нам залишилось знайти сторону С. Давайте подумаємо, яким чином шукаємо сторону С.
Для сторони С у нас відомі абсолютно всі величини, які можуть е, бути потрібні. По-перше, для теореми косинусів е, дві інші сторони і синус кута між ними. По-друге, всі сторони відомі і кути, тож ми можемо і теорему синусів застосувати. Тобто, яким чином тут розв'язувати, то вже кожен вибирає, як йому потрібніше. Я розв'яжу за теоремою, відповідно, косинусів. Це квадрат дорівнює сім квадрат, я пишу зразу числа, підставляючи вже, плюс одинадцять квадрат, мінус два помножене на сім помножене на одинадцять помножене на косинус гамма. Підставляючи косинус гамма, так, кут гамма ми знайшли, ось він сто сім градусів, і косинус гамма у нас виходить нуль цілих двадцять дев'ять сотих. Я отут напишу над цим значенням, щоб уже не переписувати цей весь вираз. А прораховуючи весь цей результат, ми отримуємо, що квадрат сторони С буде наближено дорівнювати двісті чотирнадцять цілих шістдесят шість сотих. І нам треба взяти корень, тобто просто це також наближене чотирнадцять цілих сім десятих. Це звичайні обчислення, які кожен може зробити, виконати. Обчислення можна робити на калькуляторі, тому в даному випадку саме обчислення не є важкістю. Проблема в тому, щоб всі дотриматись відповідно використання потрібних теорем і не забути розглянути ті випадки, які можуть бути в цій задачі, а саме різні види кутів. Кут гострий, кут тупий для того, коли ми знаходили варіант значення синуса по теоремі синусів. Ось наші відповіді отримані. Так, і ця задача також у нас розв'язана. Дякую за увагу.